Доброго вечора, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі новини з Українки. У студії Світлана Гриценко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Відбулася конференція на тему співпраця органів місцевого самоврядування, громадськості та ЗМІ. Пам'ять жертв Голодомору вшанували на Обухівщині. Підготовка до загальноміського заходу «Людина року». Волонтери з професійного ліцею Українки підтримують захисників вітчизни. У нашому першому сюжеті ми розповімо про результати роботи проекту «Доступ до публічної інформації» та перебіг підсумкової конференції «Співпраця органів місцевого самоврядування, громадськості та ЗМІ». Подробиці у сюжеті Лариси Діденко.
Нещодавно завершився спільний проект, який реалізували Асоціація малих міст України та виконком Української міської ради «Доступ до публічної інформації», що тривав майже два роки. В ньому взяли участь двадцять одне мале місто України, серед них і Українка.
Наш проект тривав майже два роки, тому що перший етап був організаційний, поки ми відбирали міста-учасники проекту, і потім майже півтора року це тривала діяльність, яка була пов'язана із, перш за все, навчанням. Навчанням в малих містах, як зорганізувати виконання закону про доступ до публічної інформації. Тобто тренінги, консультації, які надавалися представникам органів місцевого самоврядування наших двадцяти міст, представникам засобів масової інформації і громадськості в кожному місті, для того, щоб всі зацікавлені сторони могли якомога краще знати закон про доступ до публічної інформації і зреалізовувати його в житті.
Він спрямований на покращення доступу мешканців малих міст України до публічної інформації.
Проект «Доступ до публічної інформації» реалізовано за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Два года назад был новый закон в Украине, да, чтобы гражданины могут получать информацию, публичную информацию, да, и поэтому мы хотели поддерживать развитие этого закона.
Бажання мешканців отримати більше інформації про органи влади, про посадових осіб органів влади. І це, мабуть, стало одним із пріоритетів, чому цей закон був розроблений і фактично впроваджується. Я думаю, що основний меседж, який йшов від законодавця, це бути публічним органом влади, гласним, і надавати повну і об'ємну інформацію для того, щоб громада розуміла, Які проблеми турбують цих мешканців, які проблеми існують і як їх можна вирішувати, і як законодавець їх вирішує. І для того фактично був впроваджений цей закон.
Проект завершився підсумковою конференцією на тему «Співпраця органів місцевого самоврядування, громадськості та засобів масової інформації у розбудові місцевої демократії».
Дуже багато роботи насправді роблять працівники муніципалітетів в малих містах. І <clears throat> інколи вони не просто не вміють, чи не просто не, не видно, що вони роблять, вони більше не вміють надавати інформацію про це, про свою роботу. З іншого боку, є дуже багато людей, які хотіли би знати, а що ж відбувається з тими грошима, з їх податками місцевими, <clears throat> які вони сплачують до місцевого бюджету і на які надаються послуги, які робить місцеве самоврядування. Основна задача цього проєкту, а в ньому брали участь різні міста з різним рівнем спілкування між громадою і місцевою владою. І таким чином ми даємо можливість органам місцевого самоврядування мати можливість краще, краще надавати інформацію своїм мешканцям, забезпечувати кращий доступ до інформації про рішення, їх прийняття, їх реалізацію. З іншого боку, частиною цього проєкту було навчити людей в тих громадах культурі запиту на публічну інформацію, тому що потрібно це і робити правильно, і робити таким чином, щоб <clears throat> була взаємна повага до роботи один одного.
Кожне з міст учасників проекту «Доступ до публічної інформації» сьогодні освоює кілька напрямків співпраці органів місцевого самоврядування, громадськості та ЗМІ.
Це здійснюється через цілий ряд напрямів, можна, заходів. Наприклад, це здійснюється через громадську раду, це здійснюється через, допустим, гарячі телефонні лінії, це здійснюється через пряме спілкування влади на, тих самих, на, через засоби масової інформації.
У нас в городе на сегодняшний день действует, действует наша городская газета «Новости Чугуева». У нас есть свое радио городское и, безусловно, сайт Чугуевского городского совета. Это вот те источники, с которых сегодня жители города Чугуева берут информацию о деятельности органов местного самоуправления и о жизни нашего города, о проблемах и пути их решения. Участие в проекте «Доступ до публичной информации», безусловно, дал нам возможность где-то проанализировать нашу деятельность, выявить слабые места и, будем говорить так, улучшить работу в плане информирования.
В даному проєкті зголосилися брати участь від початку, тому що для нашого міста взагалі доступ до інформації, співпраця з засобами масової інформації була дуже актуальною в зв'язку з тим, що не мали, ми не мали жодного свого офіційного засобу масової інформації. І, в принципі, на території району була лише одна районна газета, тому, як розумі... ну, якщо ви розумієте, що альтернативних джерел, які необхідні бути для, скажімо так, демократичності думок і прийняття рішень, їх не було. Сьогодні ми маємо постійно, скажімо так, свої площі на сторінках районної газети. Більшість людей, які підписують, і все ж таки проживають в нас в районному центрі, в нашому місті. Найголовніше, що взяв з цього проекту, що ми показали людям, що вони мають не лише просити в когось інформацію, вони мають повне законне право користуватися всією інформацією, яка стосується нашої громади.
В межах проекту в усіх містах-учасниках встановлено інформаційні кіоски, що також стало ефективним джерелом для надання відповідної інформації для населення. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро.
Пам'ять жертв Голодомору вшанували на Обухівщині та й по всій країні минулого тижня. Цей геноцид називають одним із найжорстокіших подій минулого століття.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
На Обухівщині мітинг реквієм у пам'ять про жертв Голодомору розпочався з молебня по спочилим душам, замордованим у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках.
Мудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Обривалося життя невинних людей у ті страшні роки, говорилося в ході заходу, і не лише кулаками та зброєю, а навіть підписами на відповідних документах.
Якимись негласними домовленостями, суть яких заключалась в тому, щоб знищити Україну, поставити її на коліна. Це була політика, але вона тягнула за собою мільйони, мільйони і мільйони життів. Це були наші брати і сестри, такі самі, як ми, які хотіли жити, але їм цього не дали. Більше того, що вони скоїли такий злочин, ці люди, цей злочин продовжувався впродовж багатьох років замовчуванням, небажанням говорити про це в той час, коли весь світ кричав, нас заставляли мовчати і не говорити навіть про це. І сьогодні те, що відбувається в нас в Україні, це не просто війна, Те, що зараз робиться, це, дорогі браття і сестри, наше бажання ніколи більше не допустити того, що сталося в тридцять другому, тридцять третьому і в інших роках, бо не тільки в ці роки наш народ убивали. Це не бажання нашого народу більше такими бути людьми, які не мають права говорити, вшановувати пам'ять своїх братів і сестер. Та війна, яка сьогодні йде, це захист свого народу. Це захист нащадків тих людей, яких сьогодні ми згадуємо, і пам'ятники, як, пам'ятник яким ми тут з вами поставили. Вічна їм пам'ять, дорогі браття і сестри.
Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю всі українські села, присілки і хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри, засяйте над планетою невинні душі, зійдіть на води і на суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. тисяча дев'ятсот тридцять другий, тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Зловісна тінь страшного голоду накрила всю Україну. З того часу минув вісімдесят один рік. Але й зараз боляче ступати стежками цієї страшної трагедії, яка сталася на благословенній, квітучій українській землі.
Вшанувати пам'ять про тих, хто помер голодною смертю, прийшли керівники Обухівського району, представники міст, сіл та селища, депутати, представники колективів, підприємств та організацій, громадськість Обухівщини.
Слава Україні! Шановні друзі, сьогодні ми з вами зібрались на місці, де можна і потрібно вшановувати пам'ять не одного покоління українців. Кінець листопада. Кінець листопада для України не просто трагічний, не, не просто історичні дні і вшанування святих, і вшанування пам'яті жертв голодоморів. Україна пережила як мінімум в двадцятому столітті два, три голодомори. двадцять перший двадцять другий рік. Це перша спроба більшовиків е, голодом підкорити повстанську Україну, яка до двадцять четвертого року вся центральна територія України палала в повстаннях проти більшовиків. Великий голод тридцять другого тридцять третього років.
Після Другої світової війни, сорок шостий сорок сьомий рік, більше мільйона жертв. Це в той час, як треба було відроджувати свої села, то більшовицький уряд відправляв ешелонами і цистернами зерно за кордон на підтримку так званої революції за кордоном. В цей же час, кінець листопада, якщо навіть брати нашу з вами новітню вже історію, яку ми вже з вами пам'ятаємо, ми вже з вами переживали. двадцять другого листопада четвертого року, початок так званої Помаранчевої революції. Через декілька років ці, ця, ця ж сама дата – це е, Майдан Податковий. Минулого року, дві тисячі тринадцятий рік, так само з кінця листопада почались події, двадцять перше двадцять друге листопада – це Революція Гідності. Ми з вами черговий раз проходимо ту, знаєте, незакінчена кармічна, незакінчений кармічний цикл. Ми його проходимо, тому що ми не, не, не можемо ніяк очиститись і пройти цей, цей період. Саме тому історія нас повертає знову до цих же самих дат листопада, через які пройшли покоління минулі, через голод, через жертви, через репресії, через війни і повстання. На-, наше покоління проходить так само цей період очищення і відродження. Ці дні для нас, для кожного українця, мають бути дні, днями пам'яті, днями, днями честі, днями слави.
дев'ятнадцять тисяч мешканців Обухівщини, це дуже під, під, під скромними підрахунками, загинули від голоду. Голодомор коштував українцям мільйони життів. Це не тільки померлі, це і ненароджені. Це носії столітніх традицій, це творці майбутніх шедеврів, ідей. Ми можемо прорахувати кількість загиблих, але ми не зможемо порахувати втрачені ідеї, помисли, твори. Цьогоріч гаслом цього відзначення буде «Не страчені, не замордовані тридцять третього, не переможені сьогодні».
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим братам і сестрам нашим, невинно убієним голодом замореним, і сотвори їм вічную пам'ять.
Світлана Гриценко, Марк Олков, телеканал Дні-Про. Наприкінці кожного року в Українці відзначають захід «Людина року». Не стане виключенням і поточний рік.
Традиційно напередодні Нового року в Палаці культури «Енергетик» проходить загальноміський захід «Людина року».
В цьому році, як ні в якому іншому, цей захід також відбудеться, незважаючи на такі складні часи, і економічні, і політичні, і ситуацію, яка склалася на сході нашої країни, захід відбудеться, тому що люди потребують уваги, і ми повинні дякувати людям.
Цього року, як і завжди, будуть нагороджені переможці в уже звичних номінаціях.
Енергетика, комунальне господарство, освіта, охорона здоров'я, спорт, культура та інші.
За словами Оксани Олександрівни, сьогодні працює комісія, яка відзначає кращих працівників у кожній номінації.
Враховуючи, звичайно, події, які відбуваються в країні, враховуючи те, що проявляються люди в різних напрямках, яких ще не були в минулих роках і в різних галузях, буде, можливо, буде декілька нових номінацій. Я хочу залишити це як для інтриги.
Достойних людей, які самовіддано працюють на благо та розвиток міста, цього дня буде відзначено почесним званням «Людина року». Лариса Діденко, Артем Гончаренко, телеканал Дні-Про.
Кожного дня для допомоги мобілізованим чоловікам, які зараз перебувають у зоні проведення антитерористичної операції, в Українці збирають кошти, одяг, медикаменти, продукти харчування та амуніцію. Про учнів професійного ліцею, які теж долучилися до волонтерської діяльності, дивіться в нашому сюжеті. Події, що відбуваються на сході нашої держави, нікого не можуть залишити байдужими. Як ніколи гостро сьогодні громадяни переймаються долею України та підтримують борців за національну ідею захисників країни. Учні професійного ліцею Українки теж долучилися до волонтерської діяльності та допомагають бійцям, які сьогодні перебувають у зоні проведення антитерористичної операції.
Ще з жовтня місяця учні нашого ліцею включилися у обласну акцію «Діти Київщини воїнам АТО».
Ну і відповідно до цієї акції в ліцеї відбулися інформаційні години з вірою у захисників, з надією на мир, з любов'ю до України. Інформаційні години із учнями кожної групи провели майстри виробничого навчання. Крім цього, у нас був оголошено і пройшов конкурс бойових листів «Хай буде мир і замовкнуть війни злі», в якому прийняли участь буквально усі групи. Переможці були нагороджені подяками та цінними подарунками від профсоюзного комітету нашого ліцею. Крім цього, за ініціативи учнів ми провели конкурс листівок воїнам АТО. Сьогодні деякі листівки, ті, що залишилися ще в ліцеї, бо інші були передані вже воїнам АТО, ми передамо волонтеру Славній Олені Артемівні.
За ініціативи професійного ліцею Українки був проведений відповідний моніторинг учасників антитерористичної операції з Українки.
І виявилося, що із тридцяти двох чоловік сім чоловік – випускники нашого ліцею. Безумовно, не всі вони зараз знаходяться в місті Українка. Є такі, що знаходяться на лінії вогня сьогодні. Когут Сергій Миколайович, наш випускник, він знаходився у місті Українці на відпочинку, і тому ми з ним провели зустріч. Ну, я думаю, свої враження від цієї зустрічі скажуть учні груп, які були присутні.
Враження досить позитивні і було дуже цікаво на цій зустрічі, оскільки ми дізналися дуже багато чого нам не кажуть по новинах, дізналися настрої бійців з перших вуст, так сказати. Було досить багато толкових запитань, багато інформації ми отримали досить важливої для себе, щоб зробити правильні висновки щодо політики Путіна, нашої політики і в загальному.
Наші бійці дуже добре тримаються. Те, що вони тримаються за те, що вони є патріотами нашої країни, те, що вони до останнього стоять, і мало того, вони вже навели деякий страх на наших противників і не думають здаватися.
І мій батько також зараз знаходиться на навчаннях, пов'язаних із цими подіями в Україні. Я дуже ним пишаюся. Хочу побажати йому також терпіння, мужності і витривалості, оскільки це зараз дуже потрібно.
Тобто він в будь-який момент може поїхати в зону проведення антитерористичної операції?
Так.
Учні професійного ліцею Українки організували збір коштів для допомоги воїнам-учасникам АТО. Волонтеру Олені Славній передали одну тисячу вісімсот шістнадцять гривень. Як учні вашої групи брали участь у волонтерській діяльності?
Учні нашої групи дуже активно долучилися до волонтерської діяльності, вони дуже активно приймали участь, збирали, тобто навіть і питання про те, що там хтось проти, або такого не було. Навпаки, було дуже приємно, що діти розуміють Наскільки зараз важливо становище нашої держави і наскільки воно впливає на кожного з нас.
Наша група брала участь в зборі коштів, в тому числі і я. Всі погодилися безвідмовно. Багато хто приносив не тільки кошти, а й різні, там, скажімо, мед принесли.
Вже в кожному відкладається те, що ми повинні долучатися, ми не повинні стояти осторонь. І дуже багато листів сьогодні є для наших учасників АТО, які наші діти нашого ліцею хочуть передати, зокрема, діти групи автослюсарів. Це дуже приємно. І можна сказати на сьогоднішній день, що це дійсно виростають патріоти нашої держави, вони хочуть стати спеціалістами для того, оскільки це група автослюсарів, для того, щоб ремонтувати Б Т Р, танки. Тобто це дуже приємно, це дуже відповідально. Шановні наші захисники батьківщини, пишуть вам учні професійного ліцею міста Українки. Нам дуже приємно через те, що ви бажаєте, відповідаєте за наше життя і здоров'я, за єдність нашої держави. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я. Нехай Господь Спаситель Ісус Христос дарує вам хороші думки, гарні вчинки і захищає вас від ворогів, а ви захищаєте нас.
Сьогодні тисячу вісімсот шістнадцять гривень ми отримали від учнів професійного ліцею міста Українка. Це буде велика допомога. Ці гроші нам вистачить на те, щоб купити дві з половиною рації. <laughs> Ну, ніхто рації пилити не буде, але ми додамо гроші, які принесли вже мешканці Українки. І шість рацій ми відправимо сьогодні вже в двадцять п'ятий батальйон.
Зробивши власний усвідомлений вибір, захисники вітчизни перебувають в зоні проведення антитерористичної операції, а учні професійного ліцею Українки бажають їм
Наснаги, терпіння, саме головне, ніколи не здаватися, бути патріотами своєї держави і з гордістю носити звання українця.
Хотів би їм побажати, щоб вони поскоріше перемагали, щоб була поскоріше вже перемога, щоб вони так само трималися, не здавалися.
Я бажаю бійцям терпіння, здоров'я, удачі. А взагалі, хай ця неоголошена війна побистріше закінчується.
Я хочу їм побажати наснаги, відваги, щоб вони трималися там. Ми з ними, ми завжди з ними.
Світлана Гриценко, Микола Лисенко, Марк Олков, телеканал Дніпро. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам лише гарних новин.